Витягни ті папери.
Я думаю, що вона журналістка.
Шановні друзі, ми ще раз хочемо нагадати, сьогодні ми вже живемо в реаліях, коли пройшло більше 8 місяців, закінчилася революція, закінчився Майдан, але немає ніяких змін в цій країні. Була одна влада, прийшла інша. Що помінялось? Ми далі живемо в режимі внутрішньої окупації. Далі регіонали і бандити розкошують на своїх яхтах, віллах, купують медіа, купують всіх навколо себе. Вони знову рвуться до влади. Ми прийшли ще раз нагадати, ті регіонали, які сидять там, ті регіонали, які хочуть пролізти через списки в Верховну Раду, вам нема місця в нашій владі, вам нема місця в нашій країні, вам є тільки місце в тюрмі. Або в смітнику, або по черзі в смітнику і в тюрмі. Варіантів немає. Ми прийшли сюди говорити перший раз про люстрацію і ЦВК, і списків, які зараз укладаються окремими блоками, які хочуть завести цих людей в Верховну Раду. Ми не допустимо знову Верховної Ради з колишніх регіоналів і бандитів. Ми хочемо нової країни. Ми склали дуже просту заяву Центральній виборчій комісії. Правий сектор Центральної виборчій комісії. Обіцяне новою українською владою очищення так і не відбулось. Біля бюджетних корит і долі залишаються ті ж персоналії, що й за часів правління Януковича. Зі стартом виборчої кампанії стало зрозуміло, що наступна влада не буде якісно відрізнятися від влади минулої. Адже у списках партій, які сьогодні ведуть на вибори вчорашні лідери в лапках Майдану, рясніють прізвища одіозних політиків та корупціонерів. Правий сектор закликає Центральну виборчу комісію виявити громадянську свідомість, відтак стати останнім форпостом на шляху злочинців, що намагаються повернути собі владні крісла.
Поплічники злочинного режиму не повинні бути зареєстровані в якості кандидатів в депутати. Щодо тих, хто вже встиг отримати статус кандидата, мають бути ухвалені рішення щодо скасування реєстрації. Прибічники Януковича, тушки, тітушки та корупціонери не повинні повернутися до влади. Слава Україні! Зараз ми це передамо представнику Центральної виборчої комісії. Ми їм трошки нагадаємо, що було на Майдані. А зараз хочу надати слово другому номеру списку партії «Правий сектор» Олені Білозерській.
Слава Україні! Мені трохи важко і тут знаходитись, і це говорити, тому що буквально незадовго перед тим, як почалася ця акція, я отримала інформацію, що хлопці з нашої групи там на фронті під Донецьким аеропортом потрапили в оточення і, в принципі, ще невідомо, чи вийдуть вони звідти живими і неушкодженими, чи не вийдуть. І це не якісь абстрактні українські вояки, і навіть не просто бійці добровольчого українського корпусу правого сектора, це конкретно моя команда, мої друзі, мої хлопці, з якими пліч-о-пліч я воювала оці кілька місяців війни. От вони там, я тут, я не певна, що якби я була там, я б змогла їм чимось допомогти, але мені було б легше. От, це так. Але от ми тут, тому що треба, тому що дійсно нічого не міняється, тому що ці регіонали в списку начебто партій, які весь час були ним опозиційні. В мене тільки одне питання от до всіх. Чи хтось здивований, що в списку Порошенка опинилися регіонали? Ні. Я думаю, що ніхто не здивований. А чому? Не тому, що особисто Порошенко, чи особисто, чи саме його політсила гірші за інших. Вони всі такі. Це така система, коли політики і депутати з начебто протилежних за світоглядом політичних партій звикли ставитись один до одного як до колег. Оце, з моєї точки зору, неприпустимо. Доходило до того, що навіть як приклад, коли у мене в 11-му році почалися проблеми з тодішнім очільником МЗС Могильовим, то один народний депутат, класний, проукраїнський, який з першого до останнього дня потім був на Майдані, був щиро здивований, а що він проти тебе має, Могильов? Начебто ж непоганий дядько. Тобто вони звикли один до одного ставитись як до непоганих дядьків. І саме цю систему слід міняти. Як можна цьому зарадити? На нашу точку, на нашу думку, з нашої точки зору. Мають, по-перше, прийти нові люди, які ще не були в цій системі, можна сказати, деградованій системі. Це мають бути патріоти, це мають бути нові люди, але навіть сам факт, що людина нова, це не панацея. Він теж може продатися, стушкуватися. Врешті-решт, для багатьох людей це лише питання суми, за яку він згоден продатися. Але має бути така репутація, щоб він просто боявся це робити, щоб він знав, що буде негайно покараний, ні буде ні в політиці, ні, можливо, десь і взагалі його не буде. От сюди ми йшли, грала музика, якщо хабаря взяв, якщо державу продав, до тебе прийде правий сектор. Можливо, ми не самі створили собі таку репутацію, можливо, нам кремлівські змії зробили, але ж треба цим користуватися і треба ж якось відповідати, а не ганьбитися.
Наших зрадників. Я не можу поручитися за кожного там, хто зараз в лавах правого сектору, що не буде взагалі жодного зрадника. Але я так вважаю, що можу поручитися, що зрадник буде покараний. Що ми не будемо такі, як вони були до цього часу. І ще про що необхідно треба сказати, що негайно треба відновити в списках наших хлопців, які були викинуті з виборчих списків. В першу чергу Андрія Тарасенка. Це старий націоналіст, це патріот, це людина, яка була поранена на фронті, на передовій, в Пісках, там, де я була. Мені пощастило, от я тут стою, а він лежить поранений в лікарні. І головне, за що його зняли з виборів, начебто за непогашену судимість. Але є такий вислів «буква і дух закону». Так от буква не повинна превалювати над духом закону, тому що за що у цієї людини судимість? Не за корупцію, не за крадіжку, не за вбивство, не за якісь там ще негарні речі, та навіть не за бійку, врешті-решт. За пам'ятник Леніну пошкоджений, зараз ці пам'ятники Леніну валяють по всій країні. А людина через цього Леніна не може балотуватися. У іншої людини судимість там за Сталіна, за знищений пам'ятник Сталіну, кату українського народу за спилену голову. Ці люди зараз не можуть балотуватися. Я не знаю, як це треба зробити юридично, але я знаю точно, що ці люди мають брати участь у виборах. Обов'язково. Інакше все залишиться по-старому, і все це було марно. І марно і жертва Небесної Сотні, і жертви тих тисяч, що зараз гинуть на фронті. Врешті-решт, це все за Україну. За те, щоб вона була такою, як хоче народ, як хочемо ми, а не те, що ми бачимо зараз. Ну, це, в принципі, мабуть, все, що я хотіла сказати. Слава Україні! Продовжуємо боротьбу. Якщо одразу не вийде, не страшно, вода камінь точить, будемо боротися. Дякую.
Ми очікуємо представників ЦВК, щоб їм передати цю петицію. Ми будемо сюди приходити до того часу, допоки не будуть зміни в цій країні. І сюди, і під Кабмін, і під адміністрацію президента. Хто там іде з ЦВК? Давайте ми подивимося на них.
Добрий день.
Добрий день. Представтесь.
Помічник голови Центральної виборчої комісії Порошенко Валерій Васильович.
Ми вам...
Заступник керівника секретаріату Центральної виборчої комісії Дубовик Сергій Олегович.
Можна перше запитання? Скажіть, а члени ЦВК були призначені <clears throat> за часів Януковича у вас?
Члени Центральної виборчої комісії були призначені за часів Ющенка.
Всі без зміни.
За винятком однієї особи.
Якої?
Не то навіть. Ні, вони вже всі були призначені після. Вони були двоє призначені за поданням виконуючого обов'язки президента України Турчинова, решта призначена за поданням президента України Ющенка.
Добре, цікаво. Ми вам передаємо петицію. Ми, <clears throat> по-перше, вимагаємо народної люстрації, зокрема в Центральній виборчій комісії. Ми хочемо, щоб так, як зараз відбувається, не було більше нікого в цій країні. Центральна виборча комісія зняла двох наших побратимів, які мають судимість за демонтаж пам'ятників Леніна і Сталіна. А бандити, які обкрадали країну, лізуть знов до влади. Перше. Друге, нас, цих людей, є вже амністії в судах, їм вже дали попередні амністії, все одно Центральна виборча комісія приймає таке геніальне рішення. Друге, інші партії, які йдуть сьогодні, можуть робити заміни, можуть робити зміни в своїх списках, можуть взяти людину з списку і перевести на мажоритарні округи. Правий сектор цього не може робити. Чому так відбувається?
Ми не є членами Центральної виборчої комісії, ми передамо ваше звернення. Секретаріат Центральної виборчої комісії є патріотами України. Все, що необхідно, ми перевіримо і доповімо членам Центральної виборчої комісії.
Ну, ми почули, ми пускаємо цих людей, вони тут нічого Богом не винні. Треба сюди викликати Охендовського і Лукаш. Дякую вам.
Дякуємо вам.
І ми ще раз скажемо цій владі, ми ще раз нагадаємо, що не можна відправляти просто працівників, а потрібно виходити самим. Лукаш, сестрі людини, яка сьогодні перебуває в бігах через те, що вона була міністром так званої юстиції за Януковича. Давайте ми ще раз скажемо. Владу людям, бандитам, тюрми! Владу людям, бандитам, тюрми! Владу людям, бандитам, тюрми! Владу людям, бандитам, тюрми! Владу людям, бандитам, тюрми!